Усім привіт! В цьому відео я вам покажу ті інструменти, які нам потрібні для роботи. Саме перше, нам потрібна червона ручка. Червона ручка, вона не повинна бути там дорогою, це може бути звичайна червона ручка, але треба перевіряти, щоб ручка писала по лініям саме на долонях. Це вам потрібно перевірити в магазині, коли ви купуєте ручку, тому що не всі ручки, деякі можуть писати тут, а по лініям на долонях не писати. Тому перевіряйте, що писала саме по лініям на долоні. Ручкою ви ніде нічого не записуєте, це ручка для роботи з енергією і нікому її не даєте. І для ручки вам потрібно, можна зв'язати, можна придбати ось такий мішечок, там свій мішечок, і можна там купити пенал, в якому ви будете зберігати ручку і в якому ви будете її заряджати. Щоб зарядити ручку енергією, ми можемо користуватися енергією чотирьох стихій. Це може бути вода, тобто ви можете взяти свячену воду, наприклад, або звичайну воду в бутилочку і класти її сюди в скляну бутилочку, і вода буде заряджати вашу ручку. Ви можете працювати аромапаличками або травами, це буде стихія воздуху, так, повітря ви будете в мішечок класти і також класти в свій пенал, в свій мішечок, заряджати енергію. Ви можете працювати зі свічкою, так, запалювати свічку, вона погоріла, і потім цю свічку покласти в мішечок або в пенал, і також іде заряд енергією вогню. І каміння, це може бути в мішечку або земля, або пісок, це також енергія землі. Ну, мені подобається працювати з камінням. Ну, я така ж по темпераменту повітряна дівчина, так, тому каміння мені подобається з ним працювати, воно мене заземляє, це не обов'язково повинно бути дороге каміння, в мене два звичайних каміння, тобто це в мене йде душа, це в мене йде тіло, тобто свідомість, підсвідомість, і каміння мене заземляє, тобто воно мені дає такий твердий ґрунт під ногами. І я працюю з лазуритом. Лазурит – це камінь успіху, бажання, це мій камінь багатства по натальній карті, по Юпітеру, тому я з ним працюю. Ви можете підібрати свій камінь по нумерології, по астрології. Багато каміння не потрібно, один-два каміння, да, там можна камінь там на любов підібрати, на гроші, на магічні здібності, на розвиток, на процвітання, на народження дітей. Тобто дуже багато камінців. Кому цікаво, можете написати мені в особисте повідомлення, я вам відправлю інстаграм-сторінку, де дуже багато каміння і гарний опис, і адекватні ціни. Можна там придбати. Також можна заряджати енергіями. От, наприклад, я є мастер рейки, я іноді ручку для практики заряджаю енергією рейки. Можна заряджати іконами.
Ну, ми з вами народилися, да, під православним егрегором, тому зараз дуже модно розповідати, що церква там, це там егрегор православ'я це не досить добре і тому все подібне. Ну, я не вважаю, що це не досить добре, тому що ми з вами під цим егрегором народилися і ми під ним живемо. І якщо ми будемо його з вами викреслювати з нашого життя, то ми просто система і егрегор, він буде нас все далі і далі затягувати ну, в цей егрегор. Тому ви можете працювати з іконками. Є багато маленьких іконок, можна придбати собі іконку, наприклад, там Миколая Чудотворця, класти іконку також разом з ручкою в мішечок, да, там, і там, на здійснення бажань, або там, на народження дитини, там, Богородиці Анни придбати ікону, там, на щоб вийти заміж Пантелеймона, потім ще є якийсь святий, який я знаю, для того, щоб купити житло, квартиру, також є святий, якому моляться, який допомагає. Тобто можна працювати з іконками. І також можна заряджати ручку тими талісманами, які для вас важливі. От у мене також є там фінансовий код, я ним, талісман, яким я працюю. У мене був ще один камінь такий великий, він у мене залишився тільки на фотографіях в Інстаграм, тому що коли я робила фотосесію, була повітряна тривога, суматоха, нас тоді дуже сильно бомбили, і в цьому всьому я той камінчик, я його загубила. Ну, шкода, ну, маємо те, що маємо. Тому ви вибираєте для себе ті талісмани, ті інструменти, з якими ви будете працювати. Це ваш особистий вибір, і до 1 листопада, щоб ви були готові. Все, всім бажаю гарного дня. Пока-пока.